Вітаю всіх! Сьогодні у нас 24 березня 2025 року. Дивіться, як томатики зав'язуються, не дивлячись на те, що зовнішньо вони дуже погано виглядають, але томатики в'яжуться і продовжують квітувати. Я сподіваюся, що вони продовжать зав'язуватися. Томати, які я зрізала, вже ось такі гарненькі, зелененькі. Але на вулицю їх ще не можна виносити, бо у нас сьогодні дощ і похолодало. Тому вони трохи ще зачекають. Перчики. Вже видно кольори. Ось це червоненький такий перчик, а там жовтенький. І ще один зав'язався, але колір поки що не показує. Я сьогодні знову обробила сілкером всі свої тут культури, тому що помітила ось тут, на цих баклажанах, кліща. Тому вирішила, що треба зробити обробіток. Вони ось там так квітують вже гарно. Тут теж квіточки є, але поки що нічого не зав'язується. Цибулька жовтіє, треба обрізати її періодично, я давно вже не обрізала. І мангольд, кейл все ж таки чекають висадки на грядку. Ніяк не можу це зробити, бо холодно, дуже-дуже холодно. Моя суничка з насіння підростає. Салатики на розсаду теж на грядку підростають. Чекаємо тепла. А тут Фунтіно надумав квітувати і зав'язувати мені огірок. Подивіться, я його обрізала, і він пускає вже бокові пагони. Тут моя розсада капусти різної. Оце суничка, яку я виростила теж з насіння в минулому році. І оце все розсада, яка піде на грядки, як тільки трошечки погода у нас нормалізується. Тут у мене теж розсада перчиків. Це перчики від насіванки. Леся помаранчевий і червоний. Три артішока я вирішила спробувати, подивитися, що це за рослинка така. Нещодавно я куштувала його вперше і тепер хочу виростити. Тут в мене м'ятка з насіннячка, я вже її розпікірувала, і базилік. А тут в мене квіти, настурція, Чорнобривці і ось тут травки всякі пряні різні. Теж з насіннячка вирішила спробувати виростити. А оце я розсадила суничку. Оцей кущик був старенький, я його виростила з насінинки в минулому році. Він мені пустив три вуса і ось три діточки такі. Я їх розсадила. Старенький кущ щось не дуже поки що переніс пересадку, але діточки виглядають більш-менш.